Особливістю політичної системи є те, що політики намагаються використати відомих людей для просування своїх політичних партій. І в Україні це вироджується таким чином, ну або реалізується таким чином. Відомі співаки, відомі спортсмени, відомі там композитори, інколи актори, вони ну, йдуть до Верховної Ради, вони підтримують ту чи іншу політичну партію і йдуть в народні депутати. Інколи стають міністрами, інколи стають помічниками міністрів, ну, помічниками рідше, інколи стають мерами, от, зокрема, в Києві мер столиці, спортсмен, відомий зі світовим ім'ям. Я пам'ятаю, коли Кличко балотувався, всі казали, ну оцей красти точно не буде, при ньому нічого ніхто красти не буде, тому що в нього вже все є. Він заробив власною працею, власним спортом, власними кулаками, там, талантом і так далі. Ну, історія показала, що трішки інакше. Пан Кличко, хоча й перебуває в себе на посаді, хоча й має досить багато за свої спортивні успіхи, але оточення таке, напевно, що ну, не все так однозначно і не все, напевно, можна проконтролювати. Ми, звісно, нікого не звинувачуємо, але, але злі язики різне говорять, знаєте. І ось тут нова фігура, Усик, ви всі його знаєте, такий доволі е, своїм переконанням хлопець, е, ну, досить часто піддавався критиці, е, мужній боксер, завоював вже все, що можна, реально легенда, реально гордість українського народу. Е, потім він з'явився в офісі президента, подарував Володимиру Олександровичу там ось цей пояс там, і так далі. Ну і всі так на це подивились по-різному, скажу так, по-різному. Хтось підтримав пана Олександра, якщо не помиляюсь, хтось не дуже підтримав, хтось зрозумів цей крок, хтось не дуже зрозумів цей крок. Я, якщо чесно, не дуже зрозумів цей крок, тому що далекий, в принципі, від перипетій, пов'язаних з паном Усиком, але щось чув, що якісь, якісь тьорочки все ж таки були. І тут я бачу повне, повне, повну, повне розуміння одне одного, посмішки, обійми, подарунки, ну, все окей. І от е, пан Усик заявив, що я б з задоволенням став би міністром спорту, і я ним стану. Я особисто за, я за те, щоб відомі люди ставали е, в суспільстві е, тими, хто може повести за собою. Адже, ну, подивіться, як розцвіла е, футбольна збірна України, взагалі футбол при е, Шевченкові, або е, як надзвичайно потужно в Києві е, от, боксерські Різні клуби розцвіли при Кличку. І таких, таких насправді дуже багато прикладів можете навести. Це тут я трішки з сарказмом говорив. Так ось, насправді, насправді, людина, яка є професіоналом в тій чи іншій сфері, коли вона хоче очолити відповідну галузь, це нормально, тому що є знайомства, є міжнародний авторитет, є можливість залучити ресурси і так далі, аби ця людина була чесна. І я нічого не бачу поганого в тому, щоб Усик дійсно став міністром спорту і займався спортом і так далі. Але коли я почитав те, а власне чим хоче займатися Олександр, я ще раз повторюю, це ніяка не заказуха. Я, я взагалі мало слідкую за а, спортом і за Усиком безпосередньо, але мене налякало, дійсно налякало те, що говорить далі пан Усик. Я хотів би працювати з дітьми, це окей. Працювати з дітьми не тільки в спорті, і отут я вже напрягся, а й у навчанні, тере психологія, здоровий спосіб життя, думати своєю головою, а не слухати, хто і що говорить. Я вибачаюсь, але міністр спорту повинен займатися спортом. Міністр спорту не повинен займатися навчанням, ну, спортивним вихованням, будь ласка. Оце думати своєю головою. Давайте на те є інші предмети. І от інші предмети там будуть займати. Там є фізика, хімія, математика, там, там є біологія, там дуже багато предметів. Реально, українська мова, література, зарубіжна література. Багато, дуже багато предметів, де дітьми займаються їх інтелектуальним розвитком. А якщо ти берешся за спорт, розвивай спорт, розвивай в дітях здоровий там дух, спортивно, там, прививай і так далі. Бо коли у нас в країні кожен буде займатися тим, що діти там думають і як, як їм думати, то ми перетворимо країну поступово на якусь ідеологічну, якесь ідеологічне звалище, коли кожен буде думати, що він може впливати на те, що людям думати. Інколи, інколи в мене якесь глибоке таке переконання, що ми будуємо країну якогось такого ідеологічного штибу. Тобто нам хочеться зробити з нашої молоді вишколених, щоб у них була одна модель виховання, щоб вони всі думали однаково, щоб вони правильно думали. От, от, оце дуже, щоб вони думали своєю головою, а не слухали, хто що говорить. Ну тоді давайте навчимо дітей не слухати фізиків, математиків, хіміків, відомих людей, не слухати різних, різних лідерів думок, експертів в своїх сферах. Нехай от вони самі, самі доходять до рівняння Ейнштейна або до двигуна, або до технологій і так далі. От що це таке? От для чого це все? І коли ти бачиш це, ти усвідомлюєш, що насправді ми всі чомусь хочемо заволодіти мозком наших людей, мозком молоді, мозком людей постарше, помолодше там і так далі, щоб всі думали так, як ми хочемо. Ось я зараз навчу людей мислити своєю головою. Да навіть я, маючи науковий ступінь, вчене звання, працюючи з молоддю весь свій час, навчаючи молодь, навіть я ніколи не говорю, що я буду вчити, а не слухати кого завгодно. У мене немає такого. Я завжди закликаю читати, я завжди закликаю е, спілкуватися, я завжди закликаю побільше себе прокачувати. І так. Що означає нікого не слухати, а думати своєю головою. Це примітивна точка зору. І це те, що може призвести до формування молоді, яка дійсно, крім свого уявлення, сформованого, я не знаю де, нічого не має і нічого не знає. Це халепа і це проблема. Бо навіть футболка, яка на нас з вами одягнена, я не знаю, що на вас там зараз одягнено, це результат технологій. Це тому, що хтось в когось чомусь вчився, а не казав, я нічого не чую, я зараз сам, у мене своя голова і я туди єм. Так не буде, так не може бути. Я за те, щоб Усика призначили міністром спорту, але я за те, щоб міністр спорту займався спортом, за те, щоб міністр екології займався екологією, за те, щоб міністр, який е, забезпечує там безпеку на транспорті, займався безпекою транспорту. А тож подивіться, що у нас відбулося. Змінили міністрів, змінили там, зараз міністри всередині себе там змінюють, тих звільняють, тих беруть на роботу. Як ви думаєте, вони беруть їх за професіональністю, щоб вони робили те, для чого вони туди поставлені? Ні. Вчора займався там умовно інфраструктурою, сьогодні вже займаєшся сільським господарством. Вчора займався сільським господарством, тут уже будеш відповідати за якесь там е, критичне спілкування чи там за е, інформаційну політику. Ви розумієте, в чому проблема? У нас в країні є відчуття, що громадяни тільки тому, що вони досягли успіху в своїй сфері, вони думають, що вони можуть і мають право повністю покривати всі сфери, куди б їх не призначили. Абсолютно за Усика на посаді міністра чого там, спорту, без проблем. Та правда, міністр спорту є і кажуть, що в принципі непоганий, такий схожий на Олександра, теж спортсмен, теж там займався і в цілому, наскільки я знаю, до них, до нього особливих питань нема. Ну, якщо пан Олександр хоче ще впригнути в діючу команду і побути міністром там, я тільки за. Від себе скажу єдине, що поки що, поки що я бачу єдиного міністра, якого я б з задоволенням би запропонував українському народу. Це міністр культури і е, щастя. Отак назвемо міністерство, Міністерство культури і щастя. І це буде пропозиція Андрію Данилку. Поки що це все, що я можу сказати українському народові.
В плані того, що мені здається, не вистачає нам з вами. Не вистачає добра, справедливості, посмішок, хороших пісень, не вистачає миру. І над цим також потрібно працювати, а не оце думати своєю головою, а не слухати, хто і що говорить. Олександр, треба, щоб люди слухали, хто що говорить, бо потім вони як понаслухаються і про два-три тижні, і про те, що у ворога все закінчується, і закінчиться через тиждень, і буває халепа в тому, що одна справа, коли ти сидиш біля телевізора, це все слухаєш, а інша справа, коли ти з отакими інтелектуальними даними, ну я зараз не за Олександра, а за наших чиновників, приходиш і починаєш управляти процесами, а нічого в голові, крім оцієї своєї точки зору, часто примітивної, немає, тому що ніде не вчились, або якщо вчились, то грали на сцені ка ве ен, а заліковки десь там ходили по університетах. Потім дипломчики поотримували, і нібито люди з вищою освітою. І люди думають, що вони дійсно можуть управляти процесами. А насправді у багатьох із них ноль в голові. От я е, сьогодні вже в себе на каналі писав про те, як е, в Україні інколи і хто в Україні інколи стає помічниками депутатів. Це люди з нулем, нулем ось тут. І вони управляють вами. А ви потім розказуєте, кого слухать, кого не слухать, нікого не слухай, як же нікого не слухать. Навпаки, українці повинні бути розумними, вони повинні гарно вчитися, вони повинні гарно вчитись в школі, в університеті, для того, щоб не повторювати одних і тих же помилок, для того, щоб мати фільтр, бар'єр від а, чиновників, які самі часто пустоголові, і вони приходять і починають тоді підпорядковуватися якимось консультантам, партнерам, друзям, іноземним впливам і так далі. І це проблема, тому що коли в тебе в голові немає якісної освіти, коли в тебе немає в голові сформованого, а, сформованої інтелігентності, коли ти не знаєш толком, що ти хочеш, не маєш точки зору виробленої, виробленої на знаннях, виробленої на об'єктивних даних, от тоді і виходить, що підпадаєш під різні впливи, а ці впливи тебе тягнуть уже туди, куди вон, їм потрібно, а не куди потрібно українському народові. Тому я за те, щоб люди розвивались спортивно в обов'язковому порядку, але залиште, будь ласка, виховання, навчання тим, хто на це спеціально вчився. А пану Усику, якщо його зроблять міністром, якщо йому дадуть можливість займатися, скажімо так, спортом, я можу побажати тільки гарної роботи. І я думаю, що у пана Олександра все вийде. Дійсно, людям, які в цьому житті багато зробили, досягли успіху, потрібно давати належне і допускати їх до владних кабінетів. Правда, щоб не повторилось так, як <laughs> в одному великому місті в Україні. А то, знаєте, надії були, а виявилось, що пшик. Все, бережіть себе.